Накази командування Української повстанської армії. Наказ частина 8 військам УПА. З перетворення всіх бойових відділів, які борються за спільну ідею створення Української Соборної Держави, в один військовий організм під назвою Українська повстанча армія, виникла потреба організації цієї армії на засадах сучасної техніки і метод війни, з чого виникає потреба упорядкування взаємовідносин між поодинокими вояками, бойовими частинами і командним складом армії. Тому наказую, нав'язуючись до військових традицій нашого славного минулого з давніх часів і з часів визвольної боротьби років 1918-1922 армії УНР і УГА, називати всіх вояків УПА козаками. Козак є почесне звання борця за українську державу. По своїм бойовій підготовці і вишколу козаки діляться на три групи: козаки-стрільці, підстаршини і старшини. Для всіх козаків встановлюються слідуючі ступені і ранги. А. Сухопутні війська. Ступені. Перше. А. Козак, Б. Вістун. Друге. Підстаршинські ранги. А. Десятник, Б. Старший десятник, В. Хорунжий. Третє. Старшинські ранги. Молода старшина. А. Хорунжий, Б. Поручник, В. Сотник. Булавна старшина. А. Осаул, Б. Підполковник, В. Полковник. Четверте. Генеральна старшина. А. Генерал-хорунжий, Б. Генерал-поручник, В. Генерал-полковник, Г. Генерал піхоти, генерал артилерії, генерал кінноти, генерал летунства, генерал панцерних військ, генерал інженерних військ. Б. Морські війська. Перше. Ступені козаків-моряків. А. Матрос, Б. Матрос-вістун. Друге. Ступені підстаршинські. А. Десятник, Б. Старший десятник, В. Підхорунжий. Третє. Старшинські ранги. Молода старшина. А. Молодший лейтенант, Б. Лейтенант, В. Старший лейтенант. Булавна старшина. А. Капітан-лейтенант. Генеральна старшина. А. Контр-адмірал, Б. Віце-адмірал, В. Адмірал, Г. Адмірал флоти.
Користуються з права підвищення до ступенів вістуна десятника, старшого десятника, командири окремих частин, командири, які користуються правами командирів полків, підхорунжого, командири груп, командири, які користуються правами командирів дивізій, ранги всіх старшин, верховна влада, яка користується з прав видавання законів. Постій дня 27 серпня 1943 року. Шеф військового штабу, полковник Гончаренко, командир Української повстанчої армії Клим Савур. Наказ частина 8. Окружним, надрайоновим, районовим і сільським комендантам Запілля. Під впливом невдач на фронті, внутрішнього розкладу вороги в останніх конвульсіях намагаються знищити наш народ. При цьому не перебирають в засобах, вживають проти безборонного населення добре озброєних військових частин, найманих банд сексотів, послуговуються підступом, провокацією. У зв'язку з цим наказую організаційно-мобілізаційним референтам в воєнних округах негайно приступити до організації самооборони. Кожний надрайон, район, село повинно стати військовим табором, а весь нарід, здібний до оборони і наступу, вояками. Самооборону організувати згідно залученої інструкції, узгляднюючи місцеві обставини, як положення осередка, політичні можливості, настрої населення тощо. В надрайонах, районах, осередках негайно приступити до систематичного військового вишколу молоді, вчити військового впоряду, заправляти практично в маршах, в пробних алярмах, полевій службі тощо. Всі мусять добре пізнати терен, всі заходи самооборони приготовляти і перепроваджувати в життя з найбільшою тайною, притримуючись загальних засад конспірації. Організаційно-мобілізаційним референтам звітувати про стан організації самооборони 25 числа кожного місяця. Слава Україні! Дня 30 серпня 1943 року. Шеф військового штабу полковник Гончаренко. Командир Української повстанчої армії Клим Савур. Залучник до наказу частини 8. Самооборона. Інструкція. При сучасній техніці оборонити осередок від знищення є неможливо, коли бої проводяться регулярними частинами з їх усіма технічними відділами. Але коли прийняти до уваги, що ми мусимо боротися з бандитськими нападами більшовицьких польських банд, що стоять на послугах наїзників, німецьких поліційних чи гештапівських, то практика нам показала, що коли боротьба організована, то ворожі банди не витримують і або гинуть, або тікають. Оборона села.
Перед командантом села може стати два роди оборони. Перше – боронити село, поки всі вийдуть з села. Друге – коли треба битися за село. До цього можуть змусити нас вороги несподіваним наскоком на село або коли є наказ проводу боротися за всяку ціну. Упланувати самооборону треба починати з того, що комендант запілля мусить зазнайомитися з місцями підступу до села, підземеллями, організовувати точки самооборони, зв'язку з сусідами, розвідку. Щоби забезпечитись від ворога, треба розмістити свої сили так, щоб мати можливість знищити ворога, коли він наближається до села. Напад на ворога мусить бути одночасний зі всіх сторін. До цього використовувати забудування, дерева, взагалі поземелля, як це робили фінляндці, коли на їх землі сунула Червона Москва. В самому селі нехай кожна хата, клуня, погребник, пліт буде фортецею, з яких бити ворога кулею, сокирою, вилами, окропом і гарячою смолою. Намітити точки для скорострілів в селі, коли вони є, і для оборонців з пальною зброєю. Щоб найкраще використати всі сили села, необхідно у відповідний спосіб поділити: перше – озброєних і неозброєних, друге – неозброєних, здібних боронитися і нездібних. Боронитися мусять і жінки, і чоловіки. В першу чергу усунути нездібних боронитися цілком з села, неозброєних узброїти в холодну зброю, поділити на десятки, призначити десятників, кожному десятникові або кільком десятникам доручити бойовий участок чи давати інші бойові завдання, навчити тримати зв'язок і давати поміч сусідам. Завести найсуворішу карність за непослух і втечу з фронту, приділяти найсуворішу кару аж до кари смерти включно. В великій мірі від дисципліни та команданта цілости й його заступників буде залежати загальний успіх. Мужність, відвага, сприт провідника є залогом побіди. Треба в обох випадках підготовити людей до протиповітряної оборони, пояснити всім, що літаки не такі страшні, як ті, що їдуть автами чи підводами. Перед літаком треба критись, щоб не попасти під кулемет, а бомби, як селяни знають з практики, не так уже багато приносять втрат в людях. Командант призначає кличку для всіх і окремо бойову. Це на випадок розпорошення, щоб зібрати докупи. Розвідка і зв'язок. Успіх наступу й оборони у великій мірі залежить від розвідки, себто від того, що ми будемо знати про ворога, про його силу, рух, боєздатність, слабі його сторони, озброєння, настрій тощо. Загальні відомості.
Маємо ворогів. Перше – німців, друге – поляків, що є на услугах німців і більшовиків, третє – більшовицькі банди на північних наших землях. Німці з своїми наймитами розміщаються в більших містах, це з більшими силами, в менших – невеликими і де-не-де на мостах, залізницях, командами. В селах німаків цілком немає, а лише для якоїсь акції вони наїжджають. Большевицькі банди грасують по лісах на півночі наших земель, відділами кілька сотень, грабують селян, щоби мати що їсти, з німаками зустрічей уникають, рідко нищать залізницю. В бойовому відношенні слабі, з нами воюють тільки підступом і провокаціями. Поляки. Без німаків і большевиків представляють незначну силу. Перше. Крім загальних відомостей, надрайонові, районові, сільські команданти повинні докладно розвідати про бойовий стан ворогів у містах, містечках, на залізницях і мостах, докладно установити сили, з яких люди складаються, чи є постійно, чи наїжджають, де квартирують. Вжити всіх заходів і довідатися, як узброєні, слідкувати за кожним рухом, для цього створити спеціальний розвідчий апарат, в який втягнути старих і молодих, жінок і чоловіків, використовувати всі можливості. Друге. Установити найстисліший зв'язок розвідчий. Від міста, де є ворог, мусить тягнутися безперервна низка зв'язків по всіх селах. Установити умовні знаки, щоб коли вирушає ворог, дати знати всім селам про його рух. У селах мусять бути призначені люди з добрим зором і слухом, які повинні знати умовлені знаки, а також місця, з яких ці знаки подають їм сусіди, щоб в кожному разі село не було несподівано заскочено. Усталити в селах сталу розвідчу службу, числом залежно від потреб, що кожного дня контролюватиме всі ліси, загайники, дебри, поля і вишукуватиме там ворога. Кожен ліс, загайник, дебра, поле мусить бути щоденно основно перешукані. Всі обшари лісів і піль мусять бути, в цілі щоденного розвідування їх, поділені поміж поодинокі села. Командири і команданти перевіряють справність розвідчого і зв'язкового апаратів. Запровадити сувору кару за неповнення і невиконання завдань. Пояснення до інструкції. Обов'язки надрайонових, районових і сільських командантів. Мусять створити розвідчі і зв'язкові апарати згідно поданої інструкції. Відбирати всі відомості про ворога і подавати до відома службовою дорогою разом із наказами про акції або протиакції. Рівночасно без службової дороги загрожене село ворогом мусить сей час повідомити всі довколишні села про загрозу в цілі спільної оборони або наступу на ворога.
В кожному селі разом зі сільським командантом зареєструвати для виконання ровери верхівців та інше. Призначити командантів в кожному селі, вишколити їх, дати загальні вказівки щодо оборони, звернути увагу на села загрожені, дати спеціальні вказівки щодо шпіонів і незнайомих та підозрілих. Точно установлювати, хто кому і як допомагає, установити місця для засідок разом з командантом села в кожному селі. Установлює кличку для району, призначає заступників. Під час ворожої акції знаходиться поблизу села, де йде ворожа акція. Надрайоновий уважно слідкує за розвитком подій, перевіряє працю в районах районових і сільських командирів і провідників. Коли акція чи протиакція перебирає масовий характер, направляють всю силу на властиві тори. Цілий час не випускає з рук керми, щоб кожний ворог не використав наших мас для своїх цілей. Коли на місцях сформуються під час боротьби відділи бойові, не допустити, щоб розійшлися, а використати їх на ширшу мету, так само використовуючи згідно загального плану самооборони. Перевірити бойову підготовку в районах і селах на пробах. Дбати про карність на кожному місці. Обов'язки команданта села. Команданта села призначає командант району. До обов'язків командира села належить вибір опрічних точок коло села і в селі, які показує командантові району, і разом з ним їх установлює. В присутності районового команданта чи провідника села вибирає, маскує й закріплює всі опірні точки, розділяє село на озброєних і неозброєних, неозброєних ділить на здібних боронитися і нездібних, здібних, як можна, озброює в холодну зброю, нездібних розміщує в безпечні місця, виділяє оборонців з холодною зброєю, призначає десятників і дає їм бойові завдання. При цьому кожний бойовий учасник повинен мати опірну точку. Коли люди мусять вийти з села, призначає старших на кожній вулиці чи відтинку та дає сам точний напрямок і час відступу. Заздалегідь пояснює людям, як небезпечно самочинно тікати в таких обставинах. Вибирає людей на зв'язкових обсерваційні точки. Коли ворог підійшов близько до села, не спускати його з очей і на кожний рух реагувати, щоб не мати шкідливих несподіванок. Коли ворог вже в селі й треба боротися, командант села використовує всі можливості й вказівки, як ворога знищити. Для цього заздалегідь розміщує добре оборонців, навчає їх діяти, а найголовніше – морально підготовляє до боротьби, призначає одного-двох заступників.
Не забувати в кожному випадкові провадити найстислішу розвідку підступаючого до села ворога. Про пересування банд кожний командант села негайно повідомляє зверхника і всіх довколишніх командантів сіл, а своїми силами по можливості нищить всіх розвідчиків і тих, що поодиноко грабують. Наказ, частина 9. Командирам груп. Перше. Мушу ствердити, що донесення про бойові дії в групах і про положення на бойових відтинках надсилається до мене з великим запізненням, тому не можна оцінити положення у відповідний час. Наказую бойові донесення надсилати мені щотижня, за минулий тиждень так, щоб міг їх отримати у вівторок слідуючого за звітовим тижня. Бойові донесення мусять бути змістовні, короткі і докладні, без літературного опису поодиноких боїв, що належить вже до хроніки. В донесеннях мусить бути подано: перше. Які зайшли події і де; друге. Коли; третє. Якими силами диспонував ворог, кількість і формацію; четверте. Які наші сили приймали участь в бою чи акції; п'яте. Вислід бою чи акції; шосте. Наші втрати; сьоме. Трофеї, зброя, амуніція, полонені; восьме. Які здобуто відомості про ворога; дев'яте. Коротка характеристика акції; десяте. Що робить або що має намір робити командир групи. Десята точка зашифрована. В важних випадках звітувати негайно. Друге. Наказую взяти на облік все радіофонічне і радіотелеграфічне майно і всіх фахівців з ділянки радіозв'язку і радіотехніки, з першим терміновим донесенням подати мені докладно про кількість зареєстрованого матеріалу і людей з поданням фаховостей в певній ділянці. В групах використати фахівців для негайної організації курсів радіозв'язку. Третє. З огляду на велике значення в сучасній стадії нашої боротьби, ще маючий характер партизанської війни кінноти, наказую, щоб кожна група сформувала до 15 жовтня цього року щонайменше по сотні кінноти, які мають бути в розпорядженні командирів. Примірний склад сотні посилаю. Щотижня зі звітом доносити про стан формування кінноти. Четверте. Всі важніші речі шифрувати. Слава Україні! Дня 1 вересня 1943 року. Шеф військового штабу полковник Гончаренко, командир Української повстанчої армії Клим Савур. Залучення до наказу частини 9.
Примірний склад кінної сотні. Рій кінний. Людей 6, коней 6. Ройовий. Людей 1, коней 1. Легкий кулемет. Людей 2, коней 3. У підсумку людей 9, коней 10. Двоє людей і кулемет на коні. Скорострільчик і амуніційний. Чота. 3 рої. 3 рої. Людей 27, коней 30. Чотовий. Людей 1, коней 1. 1 скоростріл важкий на тачанці. Людей 3, коней 2. У підсумку людей 31, коней 33. 1 гранатомет. Людей 3, коней 2. Сотня. 3 чоти. Людей 105, коней 107. Командир сотні. Людей 1, коней 1. Старшин молодих. Людей 3, коней 3. Вістунів. Людей 3, коней 3. Зв'язкових. Людей 3, коней 3. Бунчужний. Людей 1, коней 1. Писар сотенний. Людей 1, коней 1. Лікар ветеринарний. Людей 1, коней 1. Фельдшер санітарний. Людей 1, коней 1. Ковалів. Людей 2, коней 2. Господарчий рій. Господарчий. Людей 1, коней 1. Кошовари. Людей 2, коней 2. Фуражир. Людей 1, коней 1. Фірмани. Людей 3, коней 6. Виховник. Людей 1, коней 1. Разом людей 129, коней 134. Інвентар. Возів 2, тачанок 3, кухня 1. Наказ, частина 10. Всім повстанцям і командирам УПА. Дається спостерегти, що багато повстанців, командирів функційних не придержуються військової тайни, нема у тих людей границь в говорінні, говорять з кожним про все, що треба й не треба. Через це багато справ, що повинні бути укриті строгою тайною, виходять наверх. Це відноситься і до військових команд, осередків і штабів, а ворог тільки підслухає це. І дивно нам не раз, що ворог вдаряє по нас там, де ми найменше сподіваємось удару, тоді шукаємо поміж нами агентів ворога. Ми самі через нашу необережність, безграничну говірливість, непанування над собою, самохвальбу, легковірність, віримо всім, бо це українці, зраджуємо строгі військові тайни. Самі підсвідомо робимо ворогові прислугу, самі себе руйнуємо. В штабах лежать для всіх доступні воєнні документи, розкинені записки, що разом зі сміттям викидаються на смітник. У військових частинах майже не працюється над виробленням у війська почуття задержання військової тайни. Мало працюють над тим командири, так як рівноваж і їх виховники. Наказую.
Перше. Завести строгу групову конспірацію. Про всі справи характеру таємного говорити тільки з тими, до кого вони належать. Пам'ятати також і про це, що стіни мають вуха. Друге. Написані воєнні речі построїти тайні скритки, хай кожен не заглядає до речей, що до нього не належать. Третє. Всі приміщення команд і штабів мусять бути строго конспіровані, а принайменше не впускати до їх приміщення кожного першого ліпшого чоловіка, військового чи цивільного, мовляв, це українець певний. Четверте. Всі штабові карти, звіти, кореспонденція мусить бути хоронена перед людьми, що в штабах не працюють. Всі використані записки, калька також мусять бути старанно попалені. П'яте. До таємної переписки у військових справах уживати шифрів і кодів. Шосте. Всі місця сталого постою військових частин мусять бути задержані в строгій тайні перед цивільним населенням. Цивільних близько табору або в табор пускати не вільно. Сьоме. У всіх військових частинах призначити кожного дня 10 до 20 хвилин на доклад командира або виховника про військову тайну. Мусимо влити в кожного почуття потреби задержання військової тайни. Восьме. Бойові накази видавати кожному командирові в такому часі, щоб він міг приготовитися до виконання бойового завдання. Час видавання бойового наказу точно обчислити. Відділами бойовий наказ давати перед самою акцією. Дев'яте. Кудою пересуваються відділи, хай не знає цивільне населення. Це зраджує наші плани. Навіть військові частини, коли ще немає бойового завдання, не сміють знати, кудою ідуть. Десяте. До населення ставитись ввічливо, заховуватись пропагандивно, так як пристоїть на українського вояка, але про справи військові цивільному населенню ні в якому разі не розповідати. За зраду військової тайни відповідають в першій мірі командири і функційні. Дня 3 вересня 1943 року. Слава Україні! Командир Української повстанчої армії Клим Савур.